Друзі, вітаю! Ранок, сьогодні 4 квітня. Приїхав в Кривий Ріг. Заскочу зараз до господарства до мого клієнта, Широківський район. Бо вже треба планувати обробку під посів соняшника. Всі вже поспішають сіяти соняшник, ми не поспішаємо, але вже готуємось. І зараз об'їдемо поля, глянемо там ріпачок, пшеничку, ну і подивимось по обробці ґрунту, де гліфосатить, де заборонувати і так далі і тому подібне. Так, переключаю. Так, дана пшеничка була посіяна одночасно з полем через дорогу, і ми зараз туди підемо. Але відмінність була в тому, що тут добрива вносились локально сівалкою, а на тому полі вносились добрива КАС в січні місяці. Така роса дуже гарна. Я всім кажу, що я вважаю, що робота в полі фермера, агронома найкраща у світі. Так само, мабуть, як і зоотехніка. Робота з тваринами. Так, дуже гарно. І такий у нас стан. Тут, здається, 150 селітри було, а через дорогу було 150 літрів касу. Бачимо, йдуть у нас ярові бур'янчики. На цьому полі ми гербіцидом не працювали. Був достатньо пізній посів. І, в принципі, тут у нас зимуючих особливо там дуже сильно і не було. Ідуть тільки ярові. Ну а зараз перейдемо на ту сторону. Норма висіва тут в районі 2-2,2 мільйона. Міжряддя, мабуть, 17 хоршпронта. Йдемо на ту сторону. А так виглядає пшеничка, яка була підживлена в січні місяці. Коли всі лежали на дивані, я своїх хлопців заставив їхати в поле. І отакий фон.
Тут уже спрацювали ми, видно, колії від оприскувача ми спрацювали тут проти зимуючих. Трошки ми затягнули це питання. Не давала погода раніше зайти. Бачимо підмареник чіпкий. Так. І тут у нас була ротаціонка. Бо була шкурка така. Ротаціонкою по всім полям не ходили. Тільки там, де була проблема. Тут було переущільнення ґрунту. Ну і такі рослини. Бачимо потенційно продуктивних 3. Це буде у нас, ну, плюс-мінус 6 мільйонів на полі. Я думаю, що для цього регіону це забагато. Бачимо, така курка була. Трошки затягнув фермер з гербіцидною обробкою. І отакий фон. Тому зараз ці зимуючі знімемо. Фунгіцид ми не використовували тут. Не бачу потреби. По живленню це 150 літрів касу. І все, більше нічого не буде, тобто 200 кілограмів. І загалом плануємо тут 5-6 тонн, там будемо дивитися. Так, ріпачок. Це тут прямий посів, де сіяла сівалочка Агеда. Так виглядає. Змінюється просто на очах. Ну, бачимо, що у нас вже достатньо довга стрілка на деяких рослинах, тому зараз тут будемо вносити по літрі тебуконазола. Койде є такі місця, що він, видно, ямка була і не змогло, щось не вийшло. Ну, а так загалом поле непогане. Тут край, де розвертались комбайни, було більше соломи. І такий зараз вигляд. <clears throat> Грамініцид сюди внесли. Зараз проводимо рострегуляцію. І, в принципі, додаємо фастак для того, щоб, ну, все, що літає сьогодні, щоб його забрати. Це вже друга інсектицидна обробка на даному полі буде. Ну і такий фон. Бачимо, що де є проблеми, окремі рослини. Вже гілкуються.
Такий він трошки строкатий. Але загалом непоганий вигляд. Так, а це ячмінець зимовий чи озимий. <coughs> Вже з горохами, з ячменями. Так, тут була норма висіву 2,5 мільйона. І по живленню, в принципі, було те саме. Єдине, що тут додали ще локально 80 кг селітри. Зараз тут будемо заходити, робити першу фунгіцидну обробку авіатором. Того, що вже бачимо прояви хвороби. І будемо тут працювати МЦПА 0,8, щоб це забрати ці всі зимуючі. Тому що тут у нас по плану буде ріпак посіяний. Фунгіцид тут на ячменю буде дворазовий. Зараз і по виходу флагу листа. На жаль, на ячменях ми не можемо без фунгіцидів. По пшеницям будемо дивитися на сьогодні. Нічого не використовуємо, будемо дивитися по ситуації, можливо, пізніше і доведеться. Ну, він тут розкущився достатньо потужно, але розуміємо, що більшість він абортує. Він не витягне скільки кущення. Але глибина посіву була 2 см. Все бачимо насіння червоненьке. І отакий стан. Опади везде прийшли 18 жовтня. І ми отримали сходи там в кінці жовтня, на початку листопада. Ну, ячмінь дуже швидко розвивається, тому зараз все ж таки прогріється більше ґрунт і динаміка тут буде ярка. Зараз головне зробити йому захист, живлення дали.
І, в принципі, будемо спостерігати. До речі, фермер після того, як побачив такі посіви зі зниженими нормами, сказав, що густо посіяли, треба сіяти ще рідше. Тобто ячмінь сіяти кілограм 80, пшеницю, в принципі, можна залишити поки що на сотки, але ячмінь, сказав, на наступний рік точно буду сіяти 80. Так що, друзі, спробуйте на невеликій ділянці. Подивіться, як воно буде виглядати. Але тут є головні умови, це ж все ж таки якісне насіння, невеличка глибина посіву. Ну і не забувайте про живлення і якісний фунгіцидний протруйник на насіння. Що можу сказати загалом? Скажу так, що ми вже не встигаємо. Сонечко пригріло, бур'яни поперлі, рослини почали проходити фази, тому що температури високі, сонця багато, ґрунт ще холодний, тобто верх у нас спішить рости, а низ забезпечити живленням не може. Тобто я думаю, що це ще буде проблемою для нас, але все ж таки ґрунт все одно поступово прогрівається. Проблеми з сигналом, проблеми з вітром обмежують напрацювання оприскувача, незважаючи на те, що це самоходний John Deere, але все одно він не може робити нормальну вироботку за робочу зміну. Тому ми вже починаємо відставати, тому що треба закінчувати пшеницю, гербіциди вносити, ячміні, і вже треба заходити з рострегуляцією на ріпак, тому що ріпаки вже, в принципі, в той фазі, щоб вносити рострегуляцію. Рострегуляція буде лайтова, як я вже казав, не бачу сенсу там робити жорстку рострегуляцію. Буде лайтова рострегуляція ріпака і другий інсектицид, тому що перший був тільки тиждень тому разом з гербіцидом. Ну, ріпак радує, доволі швидко вже починає розвиватися, вже поле стає схожим на поле ріпакове. По гороху, горох уже тут теж будемо зимуючи захищати буквально скоро. Що так ще? Ну і в принципі працюємо поки що. Роботи написав багато і також по підготовці ґрунту до посіву соняшника частково вже були забороновані площі. Культивація поки що не піде, тому що зверху ґрунт сухий повністю, а знизу глей, ще не стиглий, культивація не йде, тому відтягуємо культивацію, накриємо це все гліфосатами через тиждень, якраз буде час все це закрити. І через тиждень накриваємо гліфосатами площі.
І, в принципі, я думаю, що там вже будемо дивитися по ситуації, буде вже культивація, мабуть, припосівна. Там, де соняшник по соняшнику, таких площ небагато, але вони теж трошечки там є, то там будемо культивувати, потім будемо вносити гліфосат. Ну, десь приблизно так. Ситуація дуже доволі динамічна, ситуація буде змінюватися, тому завжди свої плани будемо коригувати. Ну і загалом тоді трошки пізніше, там через пару тижнів, я знову ж таки покажу дане господарство, щоб ми бачили це все в динаміці. Тому гарних врожаїв, всім пока. І щоб ви все встигли зробити те, що запланували.